Заземлення. Практика християнського життя.
Доброго дня, ми вітаємо всіх, хто бачить нас, хто нас чує. В студії Світлого Радіо фахівець з міжнародної співпраці, представник бізнес-коаліції Світового Євангельського альянсу, автор, перекладач пан Олесь Дмитренко. Вітаємо, Олесю.
Вітаю, Слава.
І це, сподіваємося, цикл таких розмов з Олесем, який ми вирішили назвати «Заземлення». А чому? Сподіваюся, ви з цих розмов зрозумієте, або принаймні хоч трохи відчуєте це. Віра багатьох людей не витримує. Ламається щось всередині. І людина питає, де Бог, чому він не спас, не захистив, не допоміг тощо. Тобто якісь очікування зазнали краху. І я думаю, що багато хто про це розмірковує. І от богослови, напевно, вони про це говорять, що, можливо, церква, спільнота від нас очікує якихось заяв, тез, можливо, нових якихось опрацювань. Ми, до речі, з тобою якось згадали про після Революції Гідності були такі, якісь цілі симпозіуми, чи я не знаю, як це називається, де християнські богослови разом випрацьовували таку теологію гідності. Багато хто говорив тоді про більш активну, проактивну громадянську позицію християн, що церква не має пасти задніх в тому, що відбувається, і давати гідну відповідь на виклики злоби дня. От, а що сьогодні, як ти на все це дивишся і що ти відчуваєш?
Я хочу наголосити на тому, що в християнстві є одна унікальна річ – це священство всіх віруючих, особливо серед протестантів. Для того, щоб шукати істину, шукати відповіді на найглибші питання життя, нам не обов'язково, як то кажуть, вдягати ряси і щось таке робити релігійне. Кожен бізнесмен, кожен менеджер, лікар, учитель і так далі має однаковісінький доступ до істини, до Слова Божого на робочому місці, вдома і де завгодно. А особливо за цих умов, в яких ми всі опинилися зараз, це час потрясінь, справді, це час воєнної агресії Росії проти України. І я вважаю, що в такі історичні години принципово важливо для всіх нас справді переосмислити, поставити собі чесні запитання, десь зупинитись. Є навіть вірш такий в Біблії: «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Тобто ось ця зупинка, ось це заземлення, заповільнення надзвичайно, мені здається, важливо для нас в цей час, тому що християнство апріорі передбачає зміну. І ця зміна стосується не тільки індивідуального рівня внутрішнього світу людини, а впливає на довкілля, на наші сім'ї, на громаду, на суспільство в цілому і вирішує долю народів. І це починається з ось такого переосмислення. Я вважаю, що зараз час переосмислити всім віруючим, незалежно від своєї ролі в Царство Божому, чи це пастир, чи це бізнесмен, чи творча особистість, в якого Бога ми вірили до війни, наприклад. Тому що зараз багато людей розчаровані. Чому Бог не захистив? Де твій Бог? Не тільки невіруючі, а й віруючі <laughs> запитують, невже Бог не почув мої молитви? Чому стільки несправедливості? От такі парадоксальні ситуації. Я вважаю, що варто замислитися про це, копнути глибше, такий мати дискурс. І це одне з питань, яке мене цікавить. І, можливо, були якісь помилки, можливо, щось не так ми розуміли, можливо, не в того Бога, чи не так ми вірили, а може навпаки, все ми правильно вірили. І як жити далі? І ось де віра у цих всіх потрясіннях, які зараз відбуваються. Ось відкриті питання.
Я так розумію, що написано, що кожен несе свій хрест свого хреста, або кожен понесе свій тягар. І дійсно, якщо якісь люди постраждали, то вони потребують або практичної допомоги, це якесь таке дружнє волонтерство, коли хтось допоможе там дах вдома відбудувати, або якщо людина втратила близького, то тут як з Йовом. Друзі прийшли і 7 днів вони просто сиділи. Це час таких малих спільнот, де дуже близькі дружні стосунки. Таким людям не потрібні богословські книжки, якесь нове богослів'я, нічого такого, напевно. Можливо, з часом вже, щоб осмислити глобально такі зсуви, як війни. Але таке душпастерство дуже глибоке, це спеціалісти, це душпастері і психологи травм тощо.
Ну, Слава, я зараз трошки не про це. От якраз мені сподобалось, що ти заговорив про практичний момент, і це, до речі, ось от хай це буде точка відліку. Церква в умовах війни. Ми можемо критикувати церкву, ми можемо дуже легко бачити якісь недоліки.
Але як проявила себе церква уже зараз в Україні в умовах війни? Це і церква себе відкриває, і суспільство заново бачить, і влада навіть, що таке насправді християнська церква, це оця допомога до такого масштабу, що навіть держава вдячна <laughs> Богові за те, що є таке явище, як церква, тому що можливості уряду дуже обмежені, а виходить, є сила церкви в цей час. Це громади, це цілі громади з зв'язками, зі стосунками, в яких є, крім віри, досвід благодійної роботи, допомоги людям системної, як стиль життя, як риса культури певної такої, мікрокультури. Це органічно для християн. Наприклад, хто найбільше займається, наприклад, реабілітаційними центрами в Україні? Це церкви, і часто це і протестантські, ясно, що є православні католики, але протестанти, наприклад, я сам протестант, мені легше говорити про те, що я знаю. Грандіозна робота вже відбувалася впродовж 3 декад з нашої незалежності. Це реабілітаційні центри, це турбота про притулки, про дитячі будинки, це створення нової системи дитячі будинки от сімейного такого типу. І ми можемо перелічувати оцю благодійну діяльність дуже довго. От, бо це органічна частина діяльності церкви, оця заповідь любити ближнього Христа. І ось в таку годину, наприклад, чи це було потрясіння під час Помаранчевої революції, чи це під час Революції Гідності, наприклад, як церква спрацювала, наскільки вона підставляла плече тим, хто постраждав, хто потребував допомоги, гарячого чаю, гарячої кави, тепла. І ось ця психологічний цей компонент, психологічної підтримки, духовної підтримки. Ось вам і роль церкви в час потрясінь. І сьогодні церкви також мають і зв'язки і в Україні, і за кордоном. Це цілі мережі. Неймовірна от гуманітарна допомога. Ось таке відкриття церкви в умовах війни. Одна маленька грань ось цього переосмислення, особливо з боку, наприклад, людей невіруючих або далеких, або скептиків. Ось, будь ласка, І ось таких аспектів їх є чимало, які нам варто переосмислити.
Так, і ми сказали, що такі потрясіння – це прецедент, це можливість переосмислити щось про життя навіть для людей, які б, ну інакше. Тобто, наприклад, люди стояли міцно на ногах до війни, от, і вони б ніколи в церкву не прийшли. І тут раптом вони втрачають все. Людина втрачає бізнес, втрачає дім, наприклад, і їй потрібно найелементарніше. І вона опиняється десь, от, зустрічається, стикається з християнами, які допомагають. І, ну, для неї це єдиний момент такий в нових умовах знову поставити ці запитання про цінності, про те, чим людина живе. Ми цю тезу от уже озвучили, в якого Бога ми вірили, і переоцінка. І щоб не бути, ну, просто теоретиками, давай про себе поговоримо. От ти і я. Як ця ситуація, які внесла корективи? Тому що мені здається, що більшість християн, знову ж таки, я просто ділюся своїми уявленнями. Ми просто живемо, як живеться. От є певний світ, уявлення про світ, і є певні очікування від завтрашнього дня, виходячи з того, там, де я працюю, працює моя дружина, діти, в які там школи, садочки ходять і так далі. Тобто ти просто живеш. І раптом все це в один момент ти прокидаєшся від того, що ракети б'ють. От. І от просто, а про Бога, ну, нас завжди вчили, що Бог суверенний, раз, і ти не можеш пізнати його шляхів, два, тобто в ньому завжди залишається таємниця, ну, такий момент, <laughs> як то кажуть, простір для маневра, <laughs> так, Богові. Тобто завжди проповідник тобі скаже, там, чи богослов, що, ну, слухай, ми не могли передбачити, що Бог це допустить, але чому ні? Якщо він допустив розп'яття свого улюбленого сина, то, в принципі, все можливо. От, і в твоєму конкретно от, житті, роздумах, що змінилося з 24 лютого, от, з цього удару і по Києву, і по всій Україні?
Мене не перестають дивувати деякі проповіді чи свідчення, наприклад, які призводять до духовної кризи серед багатьох віруючих. Тобто зараз в час війни ми бачимо крах різних богословських установок, які не працюють, які показують людині те, в що ти вірив, чи в кого ти вірив, чи як ти вірив. Насправді фейк. Це не працює в умовах війни. Наприклад, От така от історія. Я прийшов послухати проповідь, і мені от розказують. Історія Божого чуда, що був бомбардування села. Не бомбардування, а артобстріл села. І ось всі там хати влучали снаряди, вибухало все там, горіло і так далі, але була одна сестра во Христі, яка взяла в руки Біблію, вона тримала їх над своєю головою і молилася голосно. І, уявляєте, жодний снаряд не потрапив, значить, в хату цієї жіночки, яка молилась. От, а всі, хто не тримав Біблію і хто не молився, от у них всіх от снаряд потрапив. І оце ж свідчення, виявляється, Божого чуда. <laughs> Уявляєте? І зараз багато таких от, такого типу історій, і я, будучи віруючою людиною, в мене дуже багато запитань до таких чудес в лапках. Добре, а що, виходить, Бог менше любив інших людей, які жили в тому селі? І якби справді всі підняли в руки Біблії, що в них би не влучив цей снаряд? Наприклад, служитель Божий опинився в окупації. І йому нічого там не зробили, нічого не спалили, не зруйнували, все. І все через те, що це служитель церкви. От він вірний такий муж Божий, наприклад. І це ж, типу, чудо таке Боже. От. А інші розказують, що замордували служителя церкви, покалічили його, познущались над ним і вбили, розстріляли. Того взяли в полон, знущались над ним, от, мучили його. Тому розбомбило квартиру повністю, і все, він залишився безхатьком. Теж віруючі, теж люблять Бога.
Олесь, я тебе слухаю і згадую до євреїв. Ну, тобто, що зразу вискакує, там написано, що одні згасили вогонь, ну, це про Седраха, Місаха і Авдінаго, да, там в пічці там не згоріли, бо там був ангел Божий чи син Божий, ну і так далі, там перелічується. Перемагали, значить, неприятеля, який набагато перевищував їхні, ну, кількістю, силами і так далі. А потім, інші були перепилюваними, там, і так далі. Це легенда про смерть Ісаї, мученицьку таку, і багато іншого. Або там були викиненими з суспільства, там десь по якихось байраках там лазили. От, тобто там і те, і те наводиться, але, напевно, те і інше, воно має свою дію. В церквах оці свідчення і завжди звучали і ті, і інші. От уявіть собі, і от таке диво сталося, снаряд не влучив там, чи Самсон там погубив всіх своїх ворогів там, і так далі. І про других.
От дивіться, там це мученик, це наш єпископ, його відвезли в Рим, і його там кинули левам, і він говорив, моє тіло стане як хліб, і як тіло і кров Христа, їжею, значить, насінням церкви, кров мучеників. І ті, і інші історії розповідаються, тобто, в принципі, вони мають місце.
Мають місце, але є одна книжечка, називається «Обдурені випадковістю». От, оця теза, я б дуже хотів, щоб багато віруючих подумали над цією фразою. Обдурені випадковістю або обдурені власними якимись богословськими ідеями, вірою, скажімо так, в свого якогось Ісуса, в свого Бога, а не того, от, про якого нам говорить Святе Письмо. Я хочу ще кілька історій розказати. До мене, коли я працював в семінарії проректором зовнішніх зв'язків 6 років, бувало, приходили студенти і просили помолитися. Кажуть, помоліться за мене. Кажу, ну, а за що саме? За іспит. Кажу, добре, тільки я не буду молитися за це. Він, як? Мені ж треба там, Боже, чудо мені треба. Кажу, стоп, стоп. Кажу, ти готувався? Ну, так, так. Тобто, якщо ти готувався, я помолюся за благословення, все. Ну, якщо ти не готувався, то, що тебе має Бог? Ну, тобто, я не хочу молитись <laughs> за благословення. Якщо ти готувався, ну, добре, а ні, так ні. От, і я розчаровував <laughs> багатьох, багатьох студентів розчаровував, тому що, ну, чому Бог має благословляти людину, яка не готувалась? Навіщо це чудо? Що воно має? Що це? Ну, навіщо це чудо? От, є ось таке. Але люди думають, що я помолюся, Бог мені дасть там оцінку гарну, там ще там. Да, от. Або бізнесмен, який молиться, щоб Бог дав йому там прибуток. От, да, от. Але сам нічого не робить. Тобто він не будує систем, він не залучає ресурси, не організовує свої роботи. Він думає, що от він буде молитись, і в нього все піде як по маслу через те, що він віруючий. І от я хочу зупинитись на оцій богословській установці дуже дивній. Віра в Бога як на воно, загадкове воно, яке вирішує мої проблеми. От якщо я візьму там щось зроблю, то він усуне від мене біду. Він усуне мої проблеми. Бог вирішить мої проблеми замість мене. Тобто Бог – це воно, яке вирішує мої проблеми.
От. Я ось на цьому хочу загострити прямо увагу. І ось зараз, коли війна, мені здається, що люди, які звикли ось так вірити, в них просто криза віри, тому що воно просто не працює. Бог чомусь не вирішує наші проблеми. У нас згорають будинки, ми втрачаємо близьких людей, наших близьких вбивають, катують, люди переселяються, сім'ї роз'єднуються і відбувається невідомо що. А де ж тоді Бог? І чому він не забирає наші проблеми? От. Я колись спілкувався з емігрантами з Радянського Союзу в одному зі штатів і насправді, відверто кажучи, був трошки здивований досить таким сумним явищем. Одна жіночка підійшла, яка вона виїхала ще за часів Радянського Союзу, і в неї такий менталітет оцих всяких, ну не просто цінностей, а навіть образів досі залишився. І вона майже зі слізьми сказала: я вам щось таке зараз розкажу, таке просто неймовірне, просто чудо, чудо. У нас такі зміни в нашій громаді емігрантів. Я кажу, які ж у вас зміни? Вона російською мовою каже, уявляєте, у нас буде собственный Дед Мороз. Впервые там за стільки-то років буде собственный Дед Мороз. <laughs> Я думаю, що це взагалі таке, який Дід Мороз? <laughs> Що ви розказуєте? Що тут? Що це за чудо таке? Це дивно.
Ні, Дід Мороз – це якраз чудо.
Тобто людині там, ну, вже пенсійного віку людина, в неї бринить сльоза в очах, от вершина щастя, що в них нарешті буде такий Дід Мороз, як оце червоний ніс, от, щастя. От. І от мені здається, що чимало віруючих теж сприймають Бога як ось цього, ну, Діда Мороза якогось, знаєте, цього, який подаруночки, там головне попросити, віршик розказати, і от тобі буде подаруночок. Тобто дуже дитяче таке сприйняття віри. І знову ж таки, ми дуже багато наслухались різних вчень про те, що достатньо там проголосити, гарно щось там прокричати, прострибати, проголосити, і це має, ці звуки і цей шум має певну владу над духовним світом. І, по суті, ми здатні тут вхопити Бога за бороду і керувати ним, і Духом Святим, і всіма духовними процесами так, як нам хочеться, як нам вигідно. Достатньо, щоб ми тільки вірили добре, от таке все. Тобто таких вчень дуже багато було. І ось зараз війна, воно все не працює. І що людям робити? <laughs> Ось таке велике питання.
І питання це, і що тоді робити? Справді, а як же ж це так? І от я хочу запропонувати таку думку, що, в яку я абсолютно є переконаний в цьому, що Бог ніде в Біблії не гарантує нам відсутність проблем. І Бог, в якого ми віримо, Він з нами, в тому то річ, що Він з нами серед наших проблем. От є псалом цей 22-й, пам'ятаєте? Що навіть Давид пише, коли пройду долиною тіні смертної, от навіть тоді ти зі мною. І він пише далі, ти підживлюєш душу мою. Він починає цей псалом про поля, про ці такі, що ти ведеш мене на поля, от такі пасовиська зелені, в перекладі Огієнка, наприклад. Футуристична модель, така ідеалістична, до водних потоків ти мене ведеш. Але потім він спускається в цю долину тіні смертної. І це те, що наші солдати сьогодні відчувають. Вони на фронті, вони, по суті, цілодобово перебувають в долині тіні смертної і втрачають і друзів, і побратимів, і ризикують своїм життям. Ну як тут буде працювати оці такі, якісь богословська віра в таких дідів морозів? Воно не працює. От. І хлопці наші дуже добре розуміють цей вірш, що навіть коли долиною тіні смертної я піду, от тоді ти зі мною, от, твій жезл, твій посох підтримують мене. Але там є така фраза цікава, що ти душу мою підживлюєш навіть за таких обставин. І от я думаю, ось ця точка, яка дає нам відповідь на цю дилему, що Бог з нами і в радості, і в горі. І коли Бог не усуває труднощі з нашого життя, Бог не усуває наявність екзамену, іспиту, необхідність розвивати свій бізнес, планувати, будувати стратегії, планувати бюджети, бути класним менеджером. Зрешті-решт є ж притчі і про доброго правителя, і про 5 талантів, про те, як Бог цінує тих, хто вдало, вміло розпоряджається наданими ресурсами, земними звичайними ресурсами, наскільки це цінно для Бога. От. Тобто Бог не усуває від нас повсякденних звичайних земних проблем, чи навіть завдань, чи труднощів. Це є норма для цього життя. Але Він з нами, і Він підживлює душу нашу. Ось це дуже важливо, мені здається, усвідомити. І саме через це Бог дає нам внутрішні духовні сили проходити крізь всі ці етапи життя, що б це не було, навіть ось цю долину тіні смертної. От така думка я хотів на цьому наголосити сьогодні.
Дякую, що вона прозвучала. Я згадав ще одну цитату, що з ним я у скорботі. Тобто з ним у скорботі, не я конче його від скорботи, значить, всіма шляхами збавлю, ні. Тут ось який ще момент я б хотів наостанок. Будь-яка така при здоровому розумі людина, вона, в принципі, завжди розуміла, що ну, будуть якісь проблеми, там, так, у мене там зуб зламався, я там болить, там, маю йти до дантиста, там, чи я старію, я розумію, що в 50 вже більше болячок, якось там, чи в 60 з'являється, в кого коли. Тобто, навіть якщо вони ходили в ці повноєвангельські церкви, де там розповідали, що зуби відновлюються, виростають 70 років, таке, ну, люди то розуміли, в принципі, воно цікаво там пострибати, але, в принципі, у мене з понеділка по п'ятницю є низка проблем, які я буду вирішувати. Тобто всі це розуміли, таке подвійне трохи життя. Але тут щось інше. Тут такий сув, от ти мені розповідав, що читаєш Еріх Марія Ремарка «Три товариші». Цих людей називали його, Хемінгуея, ще там низку втраченим поколінням. Ремарк писав про війну в різному ключі. І це була велика трагедія. Тобто, як так, серед Європи, християнської Європи, це не якась там Азія, там Китай, де там. І тут отаке, і такий народ там Баха, Гьоте, там Шіллера і так далі. І ось такий націонал-соціалізм, і всі ці речі, мільйони загублених життів, такі кинених в вогонь молоха війни. І тобто це такі зсуви світоглядні, і тут виникає навіть таке питання, не те, що мені, за що це мені, а типу, чи діє взагалі християнство, чи людство кудись розвивається, чи буде і 10-та світова, і 20-та світова, і це просто по колу, може правий цей схід, який каже, еклезіаст каже, що все крутиться і нічого нема нового під сонцем, все так і буде, як і було.
Я думаю, це пов'язане з нерозумінням християнства. Той же самий Ніцше, наприклад, в нього була алергія на християнство через так звану штучність християнства, тобто це фальшиве смирення, тобто замість того, щоб людину спонукати до того, щоб вона була сильною, щоб вона розцвітала, щоб вона була собою, щоб вона реалізовувала найкращі свої якості і так далі, на думку Ніцше, навпаки, йдеться про спотворення людини, людського, обмеження її, зашореність якась, применшення, нав'язування якогось відчуття якоїсь неповноцінності, оце фальшиве смирення, і воно є хворим. І ось Ніцше от так сприймав християнство, можливо, в нього був особистий негативний досвід, взаємодії з християнами чи церковними діячами, які в нього просто викликали таку реакцію. І він почав <laughs> писати, відповідно, такі антихристиянські якісь нотки. Далі Гітлер цього всього начитався. От, і йому це теж було любо й мило, тому що він навпаки його вабило таке сильне, там арійська раса, все це, от що справжнє, а всі ці от християни, все це таке кволе, нікчемне. Він все це дуже, його це дуже теж дратувало, і в нього було несприйняття оцього всього. Але ми говоримо про що? Про християнство чи про викривлене сприйняття християнства? Тому я вважаю, що оці діячі мали викривлене сприйняття християнства. Тому ось чому важливо зараз нам міркувати про це, шукати справжнє християнство, шукати справжню ту, оце так зване вчення Христове, як написано, як Павло писав, що ви, каже, перебували в вченні Христовому, яке воно насправді. От, бо можна дуже легко собі намалювати ідолів і свої версії Ісуса. Тому ось так. І ось ця така віра в Бога, який вирішує наші проблеми, мені здається, одна з найпопулярніших таких викривлених сприйняттів Бога. Коли ми чекаємо, що Ісус буде робити щось замість нас, готувати іспити, готуватися до іспитів замість нас. Значить, нам достатньо підняти вгору там Біблію, він нас захистить, от, і так далі.
Дякую, Олесю. Ми в циклі таких розмов з кодовою назвою «Заземлення» з міжнародником, автором і перекладачем Олесем Миколайовичем Дмитренко. До нових зустрічей, сподіваюся.